Хай, в цьому відео ви побачите мої передріздвяні побігушки. Розповім вам трошки про університет, що відбувається. Момент, як я вибирався з жорсткої апатії після Парижу. Приємного перегляду. Yes, ми прийшли на ярмарку, взяли по супіку. Така от у нас вечеря. По удончику бахаємо. Ну він тут самий хороший. Я приїхав на поселення, я не знаю, де я тут перший раз. І мій путь в поселення виглядає так. Ну це виглядає цікаво, як мінімум. Погнали. Не знаю, зараз на це ж поселення, ну не на це ж поселення, типу там двоє людей приїхали в один гуртожиток, їде моя колега, моя подружка. Вона теж там немножко потерялась, тому що ми перший раз на цій місцевості. Але тут, звісно, так, цікаво. Підйомчик такий, ну, спортикус. Якщо ви думали, що той підйомчик це конець, то це тільки початок. <laughs> Я вже вот, бачите, як я високо вже. А тут ще туман. Блін, насправді я б тут жив. Рано чи пізно, але не зараз. <laughs> Зараз я хочу переїхати в центральний район, я хочу в якийсь 7-8 район, але колись в житті я б тут жив. Тепер я поняв людей, які люблять 19 район. Дивіться, оп. Куди мені далі? Господи, думаю, туди, не знаю, що подивлюсь. Hello. На вулиці 7:30, я вже з душа, хочеться просто спати. Ну, треба бігти на роботу. Всім чус. Любі друзі, я собираюсь в зал. І отак от рандомно я вам знімаю відео. Тому що я тільки що говорив зі своєю бабусею, і вона сказала, що родной, а ну-ка знімаємо, тому що я твій зритель номер один, і мені треба, щоб ти от що ти викладав. І тому, ну, я таке не можу проігнорити, тому... Ну що може бути лучше мотивація, правильно? Тому я прямо зараз знімаю. Бабусік, люблю тебе, будь здорова, щаслива. Спасибо за мотивацію знімай. Я вот, да, кажу, в зал собираюсь. А ти що? Розказуй. Карточка для зала. І ключики ще треба. Ну все, я погнав. Я вийшов з зала, о господі. З якого це моменту, блін, музика не перестає грати. Кажу, обновив телефон, і музика не перестає грати, коли включаю відео. І це дуже дивно. Коротше, я вийшов з залу, чувствую себе приблизно так, як я виглядаю. Я устал, йду в душ домой. Відкриваємо адвент. У нас появився вчора адвент, ми сразу відкрили 4 дні, сьогодні 5 число, відкриваємо п'ятий день.
Чому ти зі мною говориш?
О, я з тобою вообще не общаюсь.
Сьогодні п'яте?
Да, там де попо. Воно на попо.
Зоряна ніч.
Зоряне сяйво. Так от попали в церкву. Hello.
Hello. Hello. Hello. Hello. Pippo.
Відійди.
Su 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 supernova.
No ba. Bring the light of dance to pull up. Ba. No ba. Tell me, tell me, oh, hey.
У нас пішов перший сніг прямо на Миколая. Це так cutie. Типа там одинока хороша ёлочка.
За що?
Страшно стало.
Да.
А я йду відкрити адвент. Сьогодні день Святого Миколая. І на вулиці випав перший сніг, його більше немає. Далі дощ падає, але це таке вже, це мелочі. То 6 грудня.
Я не можу.
О, вот он огромний.
Огромний? О, огромний.
Це наверняка буде знову цей.
Ага, а ти смачно.
Дура! Ага, воно в шоколаді. Воно отаке.
О, it's good, it's good.
Отаке. <gasps> Чекай, тут може бути ще таке.
О, ні, їх три.
О, fuck.
А на що ти подивився?
Не знаю.
Ага, портив лакомство.
Я все испортив, всі лакомства нам попортив. Ми йдемо пить кавіль. А мені треба ви.
Коли?
Не знаю. Узнаем потом. Пока. Бюбе, бюбе муть. Оп. Welcome training study line.
Або
А? <laughs> Окей. Покажу вам ще гарного Відня, не тільки ж за кордон. У нас не буває людей. От так от, відкрили вікно на повну, тому що наші сусіди навоняли, поки жарили. Ми тепер теж воняємо. Але мені пофіг. Я ще тільки буду йти в душ. А у нас душа, їй не пофіг. Така хороша погодка, ты посмотри, блин, вообще. We are not the same, not the same.
Мелкий.
Да, там и елочки наш Крым наш. Камарі Штрассе. Вау. О, я случайно зробив 15х зум. Джавеліні отака, дура прийшла. Максу отака, а мій супік іще йде. Ну і не виходить, вона питається зробити лице Меланії Трамп. Ну це робиться так. Ну мегала. Меланія Трамп, зробила це Меланія Трамп. <laughs> Якась не Меланія Трамп. Зробила це Меланія Трамп.
Я не можу.
Попала случайно на ярмарку. Тут дуже багато людей. Хочеться додому. Очки спадають. Девки! Откроем адвент за 2 дні. Вот сьоме.
О, сьоме. Новинка.
А, я не можу, це не новинка.
Диковинка. О, новинка. У нас було синє зоряне небо.
Боже, як ти запомнила. А, я не можу відкрити.
Давай.
У мене проблеми. Це б'юті друге.
Окей.
О, восьме сразу біля другого.
О, господи, де?
А друге над сьомим.
А, я бачу.
<laughs> Казателі. Хорошенька така.
Жрать!
Здорово! Hello! Боже, ще навіть четвертої немає, а у нас уже темнота. Я сьогодні весь день вдома, і я думав, що от я за сьогодні буду собі просто так по чуть-чуть поработаю і весь день буду валятися, нічого не робити. Ніфіга подобного, я сьогодні весь день просто прокинувся і як ішак, знаєте. То я стірками займався, у нас обновили стірки, і це, коротше, не так легко тепер все, як кажеться. І, коротше, я з тим розбирався, стирався, Я весь день, я дотепер стираю, щоб ви розуміли, зараз 15:50, я дотепер стираюсь, я не можу ніяк достирати, господи, це якийсь ужас. Прибирав, потім у мене появилось дуже-дуже багато роботи, хоча ізначально у мене на сьогодні майже не було роботи, але я собі побрав, потім вона в ході з'являлася, коротше, я сьогодні весь день відтоді працюю ще. І зараз у мене з'явилось трошки часу, і я вирішив, що я з вами хочу пообщатися, вот так от. На голові в мене щось дивне, не звертайте уваги, пожалуйста, я сам не знаю, що з цим делать. Хочеться з вами трошки поговорити про універ. Мені дотепер дуже багато людей пишуть саме з проханням, з чек-листами, будь ласка, допоможи з чек-листом і так далі. Дуже багато людей пишуть, будь ласка, допоможи зі вступом, і багато просять розповісти про універ, про курси і так далі. Коротше, всім це цікаво, всім, хто вступає. Тому я вирішив, що я трошки зараз розповім вам про універ, про те, що відбувається в мене, про те, чим я займаюсь, на кого я вступив, чи хожу я, де я вчусь і так далі, тому що я це взагалі оминаю зараз. Я вам просто показую своє життя, яке воно зараз є. Тому зараз ви дізнаєтесь всю правду. Мене смущає чорний екран ноутбука, зараз я там щось поставлю. Ой, а тут тепер робота. Коротше, поки ще повністю не стемніло, бистренько вам розказую. Я зараз зарахований в університет, типу я навчаюсь, якби, я маю навчатись. Я зарахований в Віденський головний університет на спеціальність Publizistik und Kommunikationswissenschaft. Це типу журналістика, маркетинг, менеджмент, можливо, навіть в якомусь роді. Коротше, там, типу, дуже багато всього охоплюється і дуже багато там психології також охоплюється. Коротше, така от спеціальність. Насправді вона цікава. Типу, якщо ви любите вчитися, якщо вам дається навчання, то, типу, вам буде взагалі там шпасовенько. Ви там будете, ну, ви будете слеїть там, я вам кажу. Я людина, якій абсолютно не дається навчання, і воно мені ніколи не давалось. Типу, в Україні я завжди вчився на якийсь мінімальний прохідний бал, я не ходив майже, типу, у мене така суперлояльна мама, я про це вже розказую тисячу мільйон 500 тисяч раз, а вона мені дозволяла залишатись вдома, то я й залишався вдома. Типу, тато в мене більш такий консервативний, і він мені, ну, він не дозволяв мені залишатись вдома, але, ну, извините, я хотів залишатись вдома, тому я був вдома. Типу, для мого тата дуже важливо освіта, навчання, вот это все, у нього вся сім'я, там, вчителі, вот это все, у нього самого там дві вищі освіти, я не знаю, для мене це взагалі нічого не дає, мені абсолютно не цікаво. Освіта мені абсолютно це ніколи не було цікаво. Коли я приїхав в Австрію, коли я попав на ФВУ, на підготовчі курси, я дуже багато вчився. Типу, я прям реально вчився, я ходив, я взагалі не пропускав. Я не знаю, як так сталося, це щось, що то мені, типу, немножко переклинило, і я почав вчитися. Вот, закінчив то ФВУ з Богом, якось, не знаю, все на мінімум просто позакриваю, такий, <laughs> ну все, до свидання. А коли я попав в університет, я зрозумів, що я змучився. Типу, я зрозумів, що я дуже сильно змучився від навчання. Типу, мені прям важко морально сидіти там, що то вообще слухати, робити. Я ходив, не пропускав перший семестр. Я просто ходив, просто просижував штани і убігав на роботу, тому що тоді в мене якраз почалась тільки моя робота, де я зараз працюю в StudyLine. І я такий, боже мій господи, поможіть. Я просто убігав оттуда на роботу, сидів там на уроці, що то работав. І учоба мені завжди, типу, була просто великим тягарем. На цей семестр, що зараз іде, на winter семестр 24-25, я взагалі не планував, по Типу, йти. Я думав, що я забираю документи, типу, і все. Я буду собі просто працювати, знімати відео, от це все. Але я пішов через, чесно кажучи, натиск мого тата. Тат, якщо ти це дивишся, ну, извини. Тому що він дуже, знову нагадаю, консервативний, і для нього це дуже-дуже важливо, щоб я десь був, щоб я вчився, і, типу, от це все, на що ти приїхав, ти приїхав вчитися. А я не приїхав вчитися. Я изначально їхав не вчитися, типу, я просто хотів сюди. Я пішов на цей семестр, чисто, щоб просто, от, знаєте, щоб, ну, отстаньте. Я йду, ну, будь ласка, не трогайте мене. Ну, так я й пішов, вибрав собі предмети, на які я можу не ходити, просто лекції. Ну, власне, я на них і не ходжу. Я був один раз на кожній з лекцій, я не досидів навіть до кінця, тому що я просто сижу там от такий, типу, боже мій, господи, допоможіть. Я взагалі не можу вчитися. Типу, для мене це прям каторга. Я не знаю, як люди вчаться. Якщо ви способні на навчання, якщо вам йде навчання, якщо ви можете, типу, сидіти, що-то писати, що-то вчити. Я чесно, от я вам чесно щиро заздрю. Я вам заздрю, тому що я на це взагалі не способний. У мене є якісь, походу, способності чогось іншого, до чого я ще не відкрив. Я живу так, як мені подобається. Коли я не вчусь, коли я собі працюю на роботі, яка мені подобається, коли я знімаю відео, які мені подобаються, коли я просто подорожую і, типу, і не трачу час, сили, енергії на те, що мені навіть не потрібно, тому що куди, що я зроблю своєю от освітою публіциста. Не хочу якось розчаровувати людей, не хочу якось, знаєте, наганяти, але освіта — це дійсно в теперішньому світі не настільки важливо, як, можливо, ви про це думаєте. Звісно, якщо ви хочете працювати в якійсь важливій сфері, по типу медицина, ну багато, багато, да? Звісно, вам потрібно навчання. Якщо ви, як я, не плануєте працювати в важливій якійсь подобній сфері, якщо ви взагалі не хочете, типу, в майбутньому якомусь працювати десь, а ви хочете просто жити сам собою, жити, насолоджуватись, мати багато грошей. Є насправді зараз, я тепер тільки розумію, що є дуже багато способів для того, щоб не працювати на когось, але мати гроші. Та для цього потрібен час, для цього потрібна енергія, для цього потрібен час, для цього потрібні якісь можливості. Извините, я чуть не туди пішов, я зараз буду, боже, я будто би зараз вам буду продавати якісь курси, нічого я не буду вам продавати. Коротше, суть в тому, що якщо вам дається навчання, якщо ви любите вчитися, якщо вам потрібно це навчання, якщо ви знаєте, що вам точно потрібно навчання, то вчіться на здоров'я, закінчуйте, отримуйте бакалавра, отримуйте магістра, йдіть працюйте. Але я не така людина. Мені цього не треба поки. Я не буду казати, що це буде так завжди. Можливо, колись я зрозумію, що мені хочеться мати якусь освіту. Якщо я зрозумію, що мені треба якусь освіту, що без освіти я ніхто і ніщо, і мені там у мене мала буде, наприклад, зарплатня без освіти, то, звісно, я піду вчитися. Зараз цієї потреби немає. Зараз я хочу розвиватися тому, що мені подобається. Я хочу розвиватися, я хочу працювати. Для мене це зараз нерелевантно. Чи піду я з універа? Я не знаю.
Я не знаю, чи з наступного семестру я піду з універа, я поняття не маю. Але зараз є речі, на які мені більше потрібно сконцентруватися, ніж на навчання. Наприклад, я хочу далі отримувати кращу візу, ніж яка в мене є зараз. Для цього мені потрібно працювати. Щоб мені працювати, мені потрібен час на це. Якщо мені потрібен час, мені треба нафіг збавитися від учоби. Понимаєте? Логіка є? Є. Вот. Навчання – це важливо, освіта – це, в принципі, важливо, якщо вам це важливо, і якщо для суспільства це важливо. Але якщо ви знаєте, що, типу, це вам не потрібно, і якщо у вас є можливість не йти вчитися, це ваш вибір. Типу, вас ніхто не вправі засуджувати. Тому, якщо після цього відео тато мій захоче мені позвонити і сказати, що я дура тупая, як так можна взагалі говорити, я не знаю, це безполезно. Вот. У мене є зараз дуже багато знайомих, які закінчили тут бакалавра на найперспективнішому факультеті Австрії, напевно, я не знаю. Вони не можуть знайти роботу. Типу, їм, ну, їх просто не беруть на роботу, куди там вони хочуть своєю освітою. <laughs> Спойлер, це економічна освіта. Я трохи не бачу сенсу, типу, витрачати життя на це, витрачати час на це, втрачати змогу заробляти гроші, все для того, щоб, типу, безполезно вчитись, ну, якось не шпас, по-моєму, да? Ну, я не бачу в цьому логіці. Але універ — це прикольно, насправді. Сам вайб універа мені подобається. Ну, типу, мені хочеться бути студентом. Мені хочеться, типу, коли тебе питають, чим ти займаєшся? Я студент публіцистики. Понімаєте? Це прикольно, але я не готовий жертвувати життям раді цього. Ну, подивимося, що буде далі. Можливо, я передумаю, можливо, у мене щось зміниться, я передумаю, і з наступного семестру я почну прям дуже жорстко вчитися і захочу прям вчитись, вчитись, вчитись. Але поки в мене такого бажання немає. Відповідаючи на питання про університет, зараз я зарахований, але я не вчуся. Якщо це може змінитися <laughs> у всі напрямки, поки це такий от перехідний момент. Але я дійсно просто захоплююсь людьми, які вчаться. Я не знаю, типу, як це описати, але я дійсно захоплююсь людьми, які йдуть, поступають, які щось роблять, чимось займаються, тому що, ну, я так не можу. От, ну, чесно. Чус.
17:33, я тільки зараз іду забирати свою сушку останню, і то в мене ще в кімнаті все висить, сохне. Весь день стираю з 10 години.
Добрий ранок, 7:50, я вийшов з душа, я спішу. У мене сьогодні дуже-дуже багато зустрічей, я вже зранку натупив і вже одному клієнту назначив на неправильні години, але вже все виправив, все good. Так хотів їсти вчора весь вечір, а зараз прокинувся, я взагалі не хочу їсти, що мені робити? Я думаю, треба поїсти, тому що в мене інакше не буде потім часу поїсти. У мене сьогодні реально дуже багато зустрічей, типу, от з 9 ранку і по 4. У мене не буде взагалі хвилини вільної, щоб поїсти або щось таке. Дивіться, в якому уюті я приймаю душ. Отак от у мене там. Угу. Я проти світла будь-якого. Сьогодні сніданок у мене виглядає отак. У мене залишилось 10 хвилин до виходу.
Я в піжамі, і мені пофіг. Я вибіжав, що я немножко пом'ятано якось виглядаю в саме лице. Я не знаю, як мені сьогодні все встигнути, тому що у мене, коротше, зустріч на 9 ранку в одному місці, потім на 11:30 в тому ж самому місці, але типу по плану я маю о 9 ранку прям швидко впоратися. І мені треба ще заїхати між цими двома зустрічами в офіс, куди їхати 30 хвилин мінімум. Забрати документи. Коротше, <laughs> якось це все звучить не дуже реально. В общем, от так, дві зустрічі, після того я маю летіти вообще на інший край Відня, типа туди прям їхати, мені здається, мені десь годину, якщо не більше. Там у мене одна зустріч, після чого там звідти я маю їхати ще в одне місце, де в мене інша зустріч. У мене ще сьогодні онлайн задачі. Коротше, мені кажеться, дівки, я сьогодні здохну. It's okay. It's okay, я собі поставив от подобний графік на кожен день. О, скоро я уїжджаю. Я хочу вже все-все-все доробити максимально якісно і хорошо. Тому зараз мені прийдеться пофігачити немножко. Я вже з одної зустрічі прибіжав в офіс. Там наш офіс. Забрав документи, біжу на іншу зустріч. Я не можу. О, я тільки що прийшов додому. У мене сьогодні просто теж бешений день, хоча, типу, вроді в мене по роботі майже нічого, і то я весь день бігаю. Мені прийшли вже всі подарки, які я дарю кому-либо, і в мене тут накопилось вже дуже багато подарунків. Я, на жаль, не можу навіть показати в пакет, тому що там з пакетів стерчить, я не хочу, щоб хтось бачив, що кому я дарю. Просто знаєте, що тут реально я зараз все виставлю на стіл. Мені кажеться, тут буде весь стіл заповнений. Це я дарю подарунки, значить, виходить скільком людям. Я дарю подарунки 9 людям. Коротше, багатьом людям я дарю подарунки, і я всім дарю що-то ж посовеньке, я всім постарався над подарунком, і тому я немножко... Причому, що деякі подарунки я ще куплю в іншій країні, де я буду святкувати якраз таки Різдво і Новий рік. Зараз переодягнусь, буду потихоньку деякі запаковувати, але я не буду запаковувати ті, які я беру в іншу країну, тому що вони по путі розфігачаться. Який смисл мені їх запаковувати? Правильно? Правильно. Извините, що я безпокою. Коротше, я запакував всі подарунки, ті, які навіть везу в іншу країну. Тому показую вам вже всі. Ну і плюс в наступному кадрі ви бачите ще плюс один, який мені зараз лінь його, коротше, винімати. Тому... В общем, тут всі подаруночки, їх немало. 10 тут на столі, плюс ще один є. Вот такий от я Дід Мороз. <laughs> Перший подарунок запаковано. Подивіться, як мило вийшло. Тут, конечно, у мене якісь проблемки сталися, но вроде бы даже не видно особо. А, да, вообще шпас. А, то тут проблемки <laughs> стались. Ну, да. В общем и целом, хорошо.
Треба вставляти чи ні?
Jingle bells, jingle bells, jingle. <laughs> What did you have for breakfast?
Dick. Just kidding.
I'm sorry. Да, це бик на чолі з людини.
Чолі.
What did you have for breakfast? Dick. I'm sorry. I'm just kidding.
У бабушки заберу.
What did you have for breakfast this morning, Angel?
Dick. I'm kidding. I'm sorry.
Максутка. Максутці принесли. Попробуй, дитина.
Я хотів суп.
Last Christmas I gave А чому ми не йдемо? Last Christmas I gave you my ass and the very next day you my best friend. Cold, 'cause I miss the snow. Wow, мама, my girl behind. Oh, no, я обригаюсь, Макс.
Давай.
Попали в супершпасову кав'ярню. Отака от. Шпас. Я дуже сильно сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Ви не будете на мене гнати за мої слова про навчання і за моє рішення щодо навчання. <laughs> Будь ласка, пообіцяйте, що ви не будете на мене гнати. Я вважаю, це вибір кожного. А всьому іншому, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Наступне відео буде з іншої країни, але воно вам точно сподобається, так само, як відео з Парижу. Я впевнений, тому що я бачу, що вам відео з Парижу сподобалось. До речі, напевно, відео з Парижу — це моє найулюбленіше відео. Я його обожнюю. І якщо чесно, всі останні відео за останній цей рік, напевно, всі мої найулюбленіші. Чесно, я прям готовий передивлятись всі. Я не знаю. Я не знаю, чи це останнє відео буде в цьому році, чи я встигну ще якісь викласти, але я дуже-дуже радий, що ви провели цей рік зі мною. Наперед вам вже кажу. Навіть якщо ще буде відео в цьому році, просто от наперед вам скажу, просто так, можете це не прив'язувати до будь-яких дат. Просто я дуже радий, що ви провели цей рік зі мною. Ми з вами в цьому році дуже сильно виросли. Як в цифрах, так і як особистості я більш ніж впевнений, тому що я теперішній і я рік назад, який на той момент працював в готелі, це абсолютно дві різні людини. Чесно. Типу, я думаю, ви це бачите, і я знаю, що ви це бачите, тому що мені про це пишуть, а ви мені про це кажете, і я це відчуваю, але для себе я це відчуваю як в кращу сторону. Я себе чувствую набагато більш краще, впевненіше, більш по-дорослому, знаєте. Дійсно, якось рік назад був прям дитина-дитина, а тепер прям я себе чувствую вполне, знаєте, ну, на майже 20 років. До речі, взагалі на днях ми з Євою, з моєю подругою, передивлялись мої старі відео на каналі, які ще там до війни, до переїзду, ще ті всі відео. Ми передивлялись, ми прям сміялись вголос з тих відео. Я не знаю чому, типу я там виглядаю дуже смішно, я там дитина, я там толстий, але там веселі такі відео, тому це мені дало зрозуміти, що я дійсно змінився. Я росту. Дуже радий, що ви побачили це відео, що ви провели зі мною майже весь грудень. На іншу частину грудня ми проведемо з вами вже не тут. Я сподіваюся, ви любите мої відео, сподіваюся, ви любите Відень. Вам не стане проблемою те, що я перестав вчитися або перестану, я ще не знаю. Всім гарних свят, всім гарних свят, всім гарно провести Різдво, Новий рік і так далі. Я вас люблю.